Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні на радарі новий перспективний тестнет під назвою Sahara AI. Погнали! Sahara AI – це платформа, де кожен може створювати та монетизувати AI-моделі різних датасетів, тобто плагінів, розширень і баз даних для створення різних додатків з використанням штучного інтелекту. І все це побудовано на Sahara блокчейні. У серпні 2024 року Sahara Labs залучили 37 мільйонів доларів у раунді фінансування, який очолили Pantera Capital та Polychain Capital. Серед інших інвесторів були Binance Labs, Samsung Next та інші. Загальна сума фінансування досягла 43 мільйонів доларів. Наразі доступно дві категорії активностей. Перша категорія доступна для тих, хто заповнював заявку на whitelist. Про це писав у своєму телеграм-каналі, але з 2 мільйонів людей обрали тільки 100 тисяч. Якщо вас обрали, то при переході на платформу у вас появляться завдання. Таким чином це має виглядати. І другий спосіб уже для всіх учасників. 30 січня анонсована компанія під назвою Sahara Legends. Тут ми будемо проходити квести, за них отримувати поінти, які називаються шарди, та мінтити NFT. Зараз більш детальніше пройдемося по даній компанії. При переході на сайт компанії можемо побачити таку карту. Вона поділена на 5 різних зон, наразі доступно тільки дві. Якщо коротко, нам потрібно буде виконувати завдання на кожній частині карти. За це ми будемо отримувати шарди. Після того, як ми наберемо певну кількість шардів, ми зможемо замінтити NFT. Всього їх буде 5 штук. Одразу можемо перейти до крану, підключити наш гаманець та запросити токени. Робити ми це можемо раз в 24 години. Кран може надсилати токени довго або не з першого разу, тому потрібно пробувати декілька разів. Після того, як ви отримали токени, можете приступити до виконання завдань. Переходимо до першої зони. Бачимо, що завдання розподілені на два типи: це daily завдання і соціальні завдання. Давайте розпочнемо з кожноденних завдань. Натискаємо на будь-яке і нас перекидає на Galxe. Якщо ви ніколи тут не приймали участь, то вам потрібно буде прив'язати ваш гаманець, ваш Twitter і Discord обов'язково. Бачимо, що завдання дублюються, такі самі завдання як на платформі, такі і на Galxe. Нам потрібно перейти по даному посиланню і також перейти у Twitter. Після того, як перейшли, можемо закривати дані вкладки. Бачимо, що наше завдання вже зарахувало. Натискаємо Claim і підтверджуємо у нашому MetaMask гаманці. Через 15 годин ми зможемо знову зробити дане завдання та заклеймити наші поінти. Повертаємось до сайту, тут також оновлюємо і клеймимо наші поінти. Наступне завдання – це завдання по запрошенню рефералів. Кожен день ми можемо запросити два реферали.
І останнє завдання — це зробити одну будь-яку транзакцію в Sahara тестнеті. Це можна зробити дуже просто, надіславши токени самому собі. Відкриваємо наш гаманець, копіюємо адрес, тикаємо "Надіслати", вводимо будь-яку суму, наприклад 0,1, і надсилаємо. Можемо оновити завдання та заклеймити наші поінти. Оці завдання ми можемо виконувати кожен день, тим самим набиваючи собі більше поінтів. Тепер можемо переходити до соціальних завдань. Перші три завдання пов'язані з Діскордом та ролями на сервері. Натискаємо на будь-яке з них, і нас перекидає на Galxe. Перше завдання — це отримати роль Legend. Для цього нам потрібно перейти на Discord. Тут знайти гілку Community Bible, прогортати трішки вверх і знайти кнопку Legend, натиснути на неї, і через деякий час бот видасть вам роль. З цією роллю розібралися, а от з іншими ролями є трішки проблема. Можна отримати бронз, Silver, Gold або Platinum роль на сервері, але для цього нам потрібно набивати XP. Найпростіший спосіб — це надсилати повідомлення. Кожного разу, коли ви надсилаєте повідомлення, ви отримуєте випадкову кількість XP від 15 до 25. Але щоб уникнути флуду, команда поставила таймер на повідомлення. Ви можете надсилати одне повідомлення в одну хвилину. Якщо ми перейдемо у вітку General, можемо побачити, що без перестанку боти пишуть якісь смски. Тому чи набивати вам ці ролі, вирішуйте самі. Далі залишаються прості завдання, такі як підписка на Twitter, лайк, лайк, репост, репост, приєднання до Телеграму. І реферали. За кожного реферала ви будете отримувати 10 шардів. Після того, як ви виконаєте всі завдання, оновлюєте і клеймите ваші шарди. І давайте ще перейдемо в інший розділ. Ці завдання доступні тільки для тих, хто потрапив у другу фазу тестнету. А це приблизно 100 тисяч користувачів. Для вас буде доступне тільки одне перше завдання — це реєстрація на платформі. Переходимо на платформу, підключаємо гаманець. І ось такий надпис ми маємо побачити. Наразі це всі доступні завдання, які є на платформі. Часом будуть відкриватися інші завдання, в яких ми будемо також проводити активності. Не забуваємо виконувати кожнодневні завдання. Коли таймер закінчиться, все оновиться, ви зможете ще раз пройти ці завдання і заклеймити ваші шарди. В вкладці Reward ви можете відслідковувати кількість зароблених вами шардів. З часом заклеймити дану NFT. І розіграш для тих, хто додивився до кінця. Умови максимально прості. Бути підписаним на YouTube канал Coin Chaos та Telegram канал Саша Постить. Поставити лайк даному відео, в коментарях під відео написати думки про даний тестнет та нікнейм вашого Telegram аккаунту. Через 10 днів оберемо трьох переможців, які отримують по 10 доларів. Результати розіграшу будуть опубліковані в Telegram-каналі. На цьому все. З вами був, як завжди, Саша. Всім удачі, всім пока.